Скажіть, будь ласка, чи є якась лакооткривачка, щоб лак відкривати? От я накрасила отаким дорогим такою засобом, щоб ногтики були крепкі, знаєте, основа. І мені треба отак, то, от знаєте, його пожертвувати. От є така лакооткривачка, такі щипці якісь, так тик його і, і відкрила той лак. Я лак то відкрила. М. А ногтики треба буде перефарбовувати. Я от не можу зрозуміти оця схема, як воно відкривається, от, як його нажати. А батько мій запах лака він взагалі там не переносить. Він каже, що йому дуже сильно воняє. О, ногті будеш красити на всю хату, буде вонять. Кажу, папа, відкрий. І батько не може навіть відкрити. Надо так дуже довго його крутить якось, поки все не зітреш.